Щороку двадцятого грудня правоохоронці України відзначають своє свято – День працівників міліції. Хоча за народною прикметою раніше святкувати не можна, бориспільські правоохоронці виявились же незабобонними та відзначили свято трьома днями раніше, тобто у четвер. На честь цієї події в актовій залі Бориспільського відділу міліції урочисто вітали винуватців свята та вручали почесні грамоти, нові звання та навіть медалі.
Що двадцятого грудня вартові правопорядку відзначають професійне свято. Створення цієї дати започаткувало е, нову епоху у становленні органів внутрішніх справ. Цьогорічне його святкування проходить у важких умовах політичної та економічної нестабільності, що позначається на криміногенній ситуації та призводить до зростання злочинності. Але люди в погонах усвідомлюють державну важливість покладеного обов'язку перед своїми співгромадянами на захист їх прав, інтересів і свобод. Роблять усе можливе і неможливе, щоб досягнути перелому у боротьбі зі злочинністю, забезпечити громадський спокій і злагоду у нашому місті і районі.
Представники виконавчого комітету також не забули привітати міліціянтів з професійним святом. Заступник міського голови Людмила Ковальова та начальник відділу внутрішньої політики Людмила Пасенко вручили останнім подяки від імені міського голови. Євген Трофімов, Богдан Фірсов, новини телеканал «Бориспіль».